Вітаю! В ефірі дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні я розповім ось про що. Фатальна пожежа на Золотоніщині. Одна людина загинула, ще одна отримала опіки. Наближаємо перемогу разом. Відбулася чергова ротація саперів Д С Н С. Сьома евакуація. На Черкащину прибув черговий потяг з переселенцями. На пожежі у Золотоніському районі загинув чоловік. Фатальне загорання сталося у житловому будинку села Криштопівка Драбівської територіальної громади. Туди на місце події прибули рятувальники п'ятої державної пожежно-рятувальної частини, які ліквідували пожежу. На місці події виявлено тіло загиблого чоловіка. За попередніми даними, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Ще одна пожежа сталася у селі Хвильосорочин на Золотоніщині. Одна людина загинула, одна отримала опіки. Пожежу у підсобному приміщенні пилорами ліквідували рятувальники восьмої державної пожежно-рятувальної частини. Причина пожежі встановлюється. А в Чорнобаї рятувальники допомогли жінці потрапити до квартири, в якій залишився зачиненим її дворічний син. Як з'ясувалося, поки жінка вийшла у справах, двері квартири зачинилися і вона не змогла потрапити до помешкання. Рятувальники у взаємодії із поліцією за допомогою спецінструменту відчинили двері та впустили жінку до квартири. На щастя, дитина не постраждала. Від початку повномасштабного вторгнення Росії піротехніки Д С Н С постійно виконують завдання за призначенням на деокупованих територіях країни. Ось і цього разу відбулася чергова ротація саперів Д С Н С, які відправились на південь для очищення територій від сюрпризів російського ворога. Хлопці, бережіть себе! Вчергове рятувальники та психологи Д С Н С надавали психологічну допомогу та допомагали з речами внутрішньо переміщеним особам з Донеччини. Евакуаційним потягом прибули люди літнього віку та сім'ї з дітьми. Загалом п'ятдесят один українець знайшли прихисток на Черкащині. Тримаємося разом, все буде Україна! І про підтримку та співпрацю. Рятувальники отримали допомогу від ротарійців. Для потреб медико-санітарної частини аварійно-рятувального загону спецпризначення придбали генератор. Відтепер медики Д С Н С зможуть за будь-яких обставин надавати медичну допомогу особовому складу, ветеранам та членам їх сімей. Адже дане обладнання забезпечить безперебійну роботу медичного обладнання, освітлення та тепла.
Далі дітям про безпеку. У Черкасах мої колеги проводять тематичні уроки серед школярів. Під час уроків рятувальники звертають основну увагу на правила безпеки життєдіяльності під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Також рятувальники наголошують на правилах безпеки при користуванні електричними та газовими приладами. На завершення зустрічі рятувальники вручають діткам поліграфічну продукцію від ЮНІСЕФ. Що ж, це все на сьогодні. Зустрінемось наступного тижня. Все буде Україна!